Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти. І вважав би, що ти пелюсток навесні, але ж ти не зів'янеш ніколи. І сказав би тобі, ти моя, не моя. Ла-ла-ла-ла.
Давайте так. Щоб культурно, ніхто нічого не значить, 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 сядьте, значить, підняли руки, значить, і все на все. Розумієте, да? Да, да, тут о, значить, тут о, все, да.
Да, тут
Значить, ну, тільки, значить, тільки наші мати, значить, дивіться, щоб нам не щоб нам не заважали.
Ні,
І ще хочу сказати, значить, е, насчет е, землі. У вас є договор кожного, і, значить, согласно цього договору, значить, усі і поступають.
Да, да,
Розумієте, сюди? Значить, ну, тільки мати.
Спасибо!
Тільки мати будуть, то мати.
Ні, не буде.
Мати, значить, один одного не ображати, нічого абсолютно, да.
Да.
Да, да. І, і до тої сторони теж, значить, що Катя, то не твоє діло, що вони а їх не ну, не твоє діло, розумієте?
Вони ж кричать, вони ж провоцюють.
Чекайте, слухайте сюди. Я, я вам говорю, значить, тихо, тихенько, будьте цивілізовані трошки, значить, у плані тому, що ви, значить, виконані люди.
Да, да, будемо
Розумієте, значить, не треба ці крики, значить, коли не буде криків, ви будете мирно проводити.
Да, все, що нас
Ми дуже вдячні сільському голові села Саражинка Володимиру Івановичу за проведення наших господарських зборів, економічного господарства.
Спасибо.
Дякую.
Дякую.
Слово надаємо.
Пайщики, співвласники земельних і майнових паїв села Саражинка. Сьогодні ми так і обіцяли вам через дві неділі знову провести збори для того, щоб ви знали, що на сьогодні у нас відбувається з новою створеною фірмою ТОВ «Агроінвест Балта». Для скорочення цих зборів я хочу надати, щоб <clears throat> для того, щоб більш скорочено провести ці збори, я надаю слово директору «Агротов Балта».
Дякую. Заговорився. Шановні пайщики, шановні люди, ну що Бог нас звів, як я говорив на тих минулих зборах, е, хотіли їх зірвати, гадості всякі на мене говорили. Ну, життя розсуде, Бог Всевишній все знає, все видно, і ви самі розумно все прекрасно розумієте. Враховуючи ту ситуацію, що така склалася ситуація з, вас, з вашими розрахунками, з вашим майном, по просьбі е, депутата районної ради Ліщенка Віктора Дмитровича, він мене, звісно, кожен день з вашими працівниками поплав, інші підходили, каже, ну візьміть, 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 візьміть нас. Зараз заходить фірма Нібулон Бензарі, заходить, це Лазаренко бігав, кричав, ви бачили, що він тут робив. Да, да. То мене і стріляти хотів, і там, і вбивати, ну я їх не боюсь, вони нас бояться. Справа в тому, що е, Балта Агроінформ створено нове підприємство в районі, щоб не було ніяких е, агроінвест. Створено для того, щоб е, податки і все оставалося тут, на місці. Значить, щоб ми могли вам виплачувати заробітну плату, оренду, щоб всі питання могли е, вирішувати тут е, на місці. Основним спонсором даного підприємства є сьогодні агрокомпанія «Заря», агропромислова компанія Салькова. Дуже потужне, сильне підприємство. І воно буде фінансувати нам всі технологічні процеси, підготовчі процеси, те, що стосується сьогодні виробничого процесу. Тому, коли ми почали з вами, буде один договір, ми будемо один договір обробляти, буде два, будемо два договори на діло обробляти. Ми не мішаємося в роботу інших підприємств, фермерів, які тут працюють, а е, робимо все для того, щоб ви отримали все, що положено вам по закону. Ми е, на минулих зборах домовились видавати вам на пай. Сума паю у вас сімсот п'ятдесят гривень, ми, це три відсотки. Ми домовилися видавати вам з вами п'ятсот кілограм пшениці, п'ятсот кілограм ячменю, сто кілограм соняшнику і оранка городу тридцять соток безплатно. По сумі це виходить найвища цифра по району. І враховуючи те, що ми почали заключати договори з тими, хто ні з ким не заключав, кого земля була, ну люди були бездомні, да, на твою землю, йди, буряни ростуть, людина нічого не може зробити, ми хочемо до неї приступити і почати її обробляти. Ну, ввиду того, що в нас договорі записано, після заключення договору ми можемо видавати вам аванс, можемо давати вам розрахунки, ну розраховуючи те, що ви сьогодні нуждаєтеся, я подивився, коли ми видавали вам зерно, тут тридцять третій рік, коли показали то зерно, з яким вовсюгом, то, звісно, мені ще більше стало прикро за вас, за тих керівників, що це допустили.
Ну, коли ми привезли по перших договорах, які зараз ми подаємо в Д З К, вівторок ми веземо документи. Е, я хотів вам сказати, що на зборах присутній сьогодні завідуючий юридичним відділом нашої агрокомпанії, це Володимир Анатолійович, він минулий раз виступав. Тому е, які будуть питання е, згідно договору, які, може, там якісь заковики, які, може, особисті питання. Ми одна сім'я. Ми разом рішаємо спільну тему. Ми не вмішуємося в діяльність нікого, ми не піднімаємо ніяких політичних тем, ми хочемо, щоб виконували соціальні стандарти президента України. І президент, мабуть, не знає, що тут відбувається. Понімаєте, створене кріпосне право. В Безарях одне, в Саражинки друге, там. Ну, у нас більше таких і нема наших сіл, щоб так.
Ну, а хто ж поміг це створити?
Цей, е, тому е, я хотів би, щоб мене не перебивали.
Хто тебе питає?
Я хотів би, щоб мене не перебивали. Я, в принципі, е, е, знаєте, якби ми прийшли порішати наші насущні питання. Тому по договорам. Ми почали першу партію заключати договорів. Ті договори, які заключені в Д З К, то давайте так, станемо в густіше і зайдемо в хату, обговоримо, щоб ми точно знали, що ми починаємо працювати. Ми вже працюємо. Ну я столкнувся з тим, що ваші договори підписувалися лівими правими руками з тою цим підприємством, яке орендує, що я не знаю, де ваша земля, і ви її не знаєте. І щоб не стала така ситуація, що завтра буде так, як з вашим майном, тому ви повинні самі знайти її, підготовити і привезти весь пакет. Весь.
Сюда! Сюда! Давай, сюда!
А хто вам розрішив подвір'я такого?
Назад і все.
Значить,
Питаємо, що таке?
ну не давайте так. Ну.
Подвіра. Подвіра, вийдіть, пожалуйста, бо возьму вила. Пожалуйста, вийдіть. Подвіра, марш, піднімай за ворота, быстро. Вийдіть, вийдіть.
Е, що ти, блядь, робиш? Це що таке? Що таке?
Ребята, ми хочемо звернути звернення.
Що таке? Ви що у двір вірвалися?
Ми прийшли завернути.
Що вам подвір'я зробили?
Ми хочемо, шановні,
Що вам вас пригласили?
ми, ми хочемо сказати.
Вам, а ну скажіть, дайте приглашення.
Ти,
Міліція з народом!
Дайте я скажу слово.
Вам не дали слова, вийдіть, будь ласка.
Ні, ні, я хочу організатора.
Вийдіть.
Що ви йдете на людське подвір'я?
Ну, да, ну, я тебе викину їх нахуй звідси.
Василь Якович, можна мені?
Хто вас приглашав? Хто вас просив?
Ні, я, я виступлю два слова.
Подвір'я, ви маєте право зайти? Ви маєте подвір'я чи не зайти?
Ні, я хочу виступити.
Ні, ми вас не приглашали.
Такого немає.
Ні, це люди. Ви за стіл сіли. Вийдіть, будь ласка.
Ні, ні, такого немає.
А ви йдіть, покажіть закон.
Територія. Воно станьте і слухайте. Вас пригласять, вам дадуть слово.
Ні, ми йдемо туди.
Вам дадуть слово.
Ні, ми йдемо туди. Ми йдемо. Яке право ви не маєте?
Вам дадуть слово.
Валя, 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 всі до мене, близько.
Мені, мені треба всього на цю віч.
Ні, вам йде педагог. А потім будемо вам йде за забор. Вам говорять, вийдіть з подвір'я.
Ні, для этого кто это хозяин, хозяин.
А ну дайте. Вам хазяїн нужен? Вам хазяїн нужен?
Не хозяин.
Ви